Ти що, шуткуєш?
Саша, де вчора?
Що ми не підтримали зв'язок ці всі дні, тому що ми тут колотились, не знали, де
Так.
Тоді дивлюся, в тебе стрічки, слухайте, а тепер я знову двері закрили. Телефон у вікні міг
Тоді Дімка мені каже, пасажира, яка до мене подзвонила, кажу, може, їй Юра Крейтор сказав.
Будемо бачити.
Ну то підніми.
Легко зроблю чи не легко?
То стій, то й тобі буде видно.
Панника будуть піднімати. Ага.
Що вони роблять? Батюшка править, а вони Леніна знімають. Це морально, це нормально. Давай.
Це він просто.
Диви. Це да.
Шию.
На шийник. Мабуть, до того так.
Чуєте, що я кажу? Не треба, щоб він бився, ну треба якось акуратно, щоб зняли.
Акуратно, акуратно, акуратно.
Да?
Да, його знімуть в машину.
Ну, правильно, хай десь лежить на території комунхоза там чи чого, хай собі буде, це історія.
Ні, ну десь встановити, тільки не на
Просто бити не треба знищити, саме легше знищити.
Та зараз голова впаде.
Ламати не строїть,
Да, надо було.
Голова впасти, він буде стояти.
Надо було за руки чіпляти.
Він може по пояс розвалитися або голова впаде.
Побачиш. Другий раз зачеп.
Частей состоїть обично сооруження, воно не одна ціла.
Така вже в нього доля, як упаде. Да, доля. Яка історія?
А через 100 років і нас туди скинуть. Сказав, що ми неправильно поступили.
А де який баба?
Я не
Обично пам'ятники ставлять, освячують. Він не освячений нічого, просто кусок бетона, всього-навсього, кусок бетона. Да, кусок бетона. Не освячений, нічого не зроблений. Просто
Знаєте, як один чоловік сказав, жінка прийшла, каже, та це ж Ленін, та це ж не можна. А він їй сказав, знаєш, давай я тебе зараз зґвалтую, а ти тоді мій портрет повісиш себе на стіні. Це ж те саме.
Да.
Перед 70 років строїли комунізм, дійшли до талонів.
Голодовки були, що хоч люди пережили з ними.
Я його піднімаю.
І вікна дивляться, бачиш?
Правильно роблять.
Коли міняється президент,
Я
поставте це те саме. Не переймайтеся, це не те, що ви думаєте.
І в кожному селі, в кожному городі.
Але
Тато, диви.
Теж металевий, ні, бетон. Я знаю, він погнув. Він по пояс витирав. Голова,
Класти напроти
трьох
Закопую ту землю.
Зараз поліцію на,
Не можна ніяк ще й захватити.
за пояс на удавку захватив.
Да, там де руки.
Та нижче руку такого за пояс і той.
Ну, да, і він би пішов.
І він буде равномірно, не буде вириватися, бо він так вирветься, якщо неравномірно впаде. Висмикнеться з
Оля, Голованівку. Леніна знімає. Давай, Оля, бо я зайнятий, Ленін знімає.
Як церкви він валив, то нічого, було все нормально. Люди спокійно дивилися, спокійно восприймали.
Я все розкажу тобі, Коля.
Валили, дивись, вони Сталіна ж вони воно, Сталін був у них, вони своїх валили даже, он Сталін там був у парку, це ж парк Сталіна, воно, сквер.
Ага.
Йдемо туди.
Стій тут, стій тут.
Йдемо туди. Йдемо.
Іди до мами.
Диви, вітер.
Класно.
Українському народу.
Ого.
Ще й доволі легко пішов.
Слава Україні.
Та ну, я щось сумніваюся. Спасибо, спасибо. Пока. Ви не уїжджаєте ж пока тут?
А можна я сюди сяду на пень?
А ви бачили, як Грушевського били? А каску як наділи і дали, бо він стовпу відвернув.
А що, він зловив вже?
Ні, це просто цей.
Вивезти його, щоб люди не вбили.
Просто цемент зацементували і все.
Він вибіг з Верховної Ради та попав в толпу. А стовпи
Підеш туди?
Пішли.
Знову селищ у нас руках, знов часи люті настали, те, що здобули від предків, знову
А, ні. Да, ні, туди не треба.
Ми ж не залишимо і слід, не хочеш чути від нащадків при незалежності, тому пішли подалі від путінських окрестностей. Буду говорити я впевнено і знову, що Україна — це країна Європи.
А, ні. Да, ні, туди не треба.